Українці Артур, тренер залу Капа. Якщо можна сказати, що таке Капа?
КАПА – це скорочення від Київська академія паркуру та акробатики. Зал у нас заснований у дві тисячі сімнадцятому році. Перше заняття було на початку весни. Навчаємо дітей паркуру та акробатиці.
Ага. Чесно кажучи, по роликах я бачив, там хлопці пригають, але зазвичай то були хлопці, якісь не на нашій мові розмовляли.
Угу.
Е, і ну, так то не видно було якихось таких е, масштабних змагань і так далі. Е, як давно в нас в Україні вже розвивається оцей спорт?
В Україні перші, бо паркур – це така самостійна дисципліна, яка не має особливо залів, особливо раніше. Перші атлети, які були самоучками, появилися ще в двотисячних роках, дві тисячі другий рік, дві тисячі третій, це я знаю особисто таких людей. А,
Я відносно недавно.